Всім привіт, дорогі мої глядачі! В попередньому відео ми почали обговорювати тему електричного струму і обговорили його параметри. Сьогодні продовжимо цю тему, але обговоримо види електричного струму. Почнемо зі змінного струму, адже з цим буде найбільше роботи. Чому? Тому що під поняттям змінний струм криються аж три види електричного струму. Два періодично змінні, то перемінний і пульсуючий, і один неперіодично змінний, так званий мінливий струм. І на кінець залишився постійний струм. Отже, перемінний струм, означений символом АЦ, з англійської Alternating Current, то такий вид струму, якого числове значення напруги змінюється періодично з конкретною частотою, вираженою в герцах. При перемінному струмі змінюється також напрямок руху електронів в провіднику. А щоб вам було легше уявити протікання перемінного струму по провіднику, приготував ось таке графічне зображення. Перемінний струм в двовимірній системі координат. Тут ми бачимо, що перемінний струм має форму синусоїди, яка складається з двох півперіодів, додатнього і від'ємного. І ці два півперіоди можна поділити ще на дві четвертини кожен. Так от, спочатку числове значення струму дорівнює нулю, в першій четвертині зростає до максимального значення, потім спадає знову до нуля, і тут починається другий півперіод струму, то числове значення від нуля спадає до найнижчого, потім від найнижчого знову до нуля. Тобто тут у нас струм рухається в одному напрямку, точніше кажучи, електрони рухаються в одному напрямку тут, а тут в іншому напрямку. Так, то був перемінний струм, або, поточно кажучи, змінний просто. І ще з періодично перемінних залишився пульсуючий струм, тобто такий, який періодично змінює своє числове значення, але не змінює напрямку руху електронів по провіднику. Тобто його числове значення спочатку зростає до певного максимального, потім спадає, але не нижче нуля. Ну і тут теж приготував таке графічне зображення.
Приклади пульсуючого струму. Перший приклад то пульсуючий струм у формі прямокутного сигналу. В першому півперіоді числове значення зростає до максимального, якийсь час тримається на цьому самому рівні, потім спадає, в даному випадку до нуля, і в другому півперіоді тримається на нульовому рівні, і потім період повторюється і так далі. Ось це у нас цілий період прямокутного пульсуючого струму. Потім другий приклад то ось такий пульсуючий струм. Тут у нас такі одиночні імпульси один близько одного. Це у нас пульсуючий струм на виході між діодним мостом і зглажуючим конденсатором. І третій приклад то вирівнювання перемінного струму за допомогою одного випрямляючого діоду. Ось такого. Тут в нас між імпульсами появляються перерви, і якраз ці перерви якби зглажує конденсатор під час розряджання. Ну і четвертий приклад, тобто пов'язаний з цим третім прикладом, то просідання напруги, якраз ті самі просідання при розрядці конденсатора. Але то нас зараз не цікавить. Зараз нас цікавлять самі види пульсуючого струму. З видами пульсуючого струму розібралися. Ну і залишилося розібратися ще з двома видами струму, з так званим мінливим і постійним струмом. Ну, з постійним струмом вже, думаю, буде легко. Йдемо далі. Мінливий або неперіодично змінний вид струму то такий характеристичний вид електричного струму, при якому змінюється числове значення незалежно від часу. Ну і залишилося обговорити постійний струм. Отже, постійний струм, означений символом DC з англійської Direct Current, то такий струм, при якому електрони рухаються тільки в одному напрямку.
на відміну від перемінного струму. Але щодо числового значення, то не все так однозначно. Наприклад, в акумуляторах числове значення напруги спадає, коли акумулятор розряджається, і навпаки зростає, коли акумулятор заряджається. Але то таке не дуже істотне. Найістотніше то, що не змінюється напрямок руху електронів по провіднику. Ну ось і все. З параметрами струму розібралися, види струму теж обговорили. Ну і теоретично тему електричного струму можна вважати закритою. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Як хто має питання, пишіть в коментарях, постараюся відповісти. А на сьогодні, думаю, вистачить інформації, тому я з вами прощаюся. До побачення в наступному відео.